Сьогодні в Дніпрі попрощалися з начальником дев'ятого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України в Донецькій області Віталієм Кінцем. Віталій Кінц отримав поранення сьомого серпня під час обстрілу Покровська. Тоді російські війська поцілили ракету «Іскандер» у п'ятиповерхівку. За сорок хвилин вдарили другою ракетою. Віталія Кінца шпиталізували до Дніпра. тринадцятого серпня від отриманих травм він помер. Начальник п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини дев'ятого пожежно-рятувального загону Володимир Журбенко працював разом з Віталієм Кінцем шість років.
Був дійсно керівником з великої букви. Завжди він нас навчав всьому найкращому, передавав нам досвід. А також, що саме цікаве, те, що він завжди дивився вперед. Він ніколи не оглядувався назад і не говорив там про смерть там, чи щось таке подібне, ніколи. У нього були плани вже на п'ять років вперед. Він планував і по нашій частині покращити і побут особового складу, і підрозділа в цілому дев'ятого державного пожежно-рятувального загону. Жити любив. Загинув як герой при виконанні своїх обов'язків, безпосередньо керував ліквідацією пошуково-рятувальними роботами під час обстрілу Покровська і направляв завжди, направляв нас на те, що першочергово треба берегти життя.
Віталію Кінцу було сорок три роки. Працював Д С Н С двадцять сім років. З жовтня дві тисячі вісімнадцятого очолював дев'ятий пожежно-рятувальний загін.